три нуль T F S I, капітальний ремонт двигуна. І у нас під ногами, друзі, сто тисяч гривень. Обов'язково я би радив би збирати нові двигуни на дорогих оригінальних компонентах. Чому оригінальні компоненти? Тому що замінники, як правило, набагато ай, іншої якості, на жаль, поганої. Того натягувачі всі по оригіналу, башмачки по оригіналу, ланцюги по оригіналу, акум можна взяти і по Excite, це не є проблема. Свічки. Дуже болюче питання на сьогоднішній день, які ставити свічки, як правило, ставимо або N G K, або Оріга. Багато хто скаже, що ж навіщо ставити замінник, якщо у нас в оригіналі той самий N G K. Давайте краще поставимо точніше замінник. Ні. Сертифікат якості інший, свічка друга, і бачимо ми це саме по логам і по терміну експлуатації. Поставиш замінник, замінник проходить набагато менше. Ланцюги по оригіналу, пластик весь по оригіналу, подушки по лімфу, коробка, роздатка, редуктора, відповідно, маємо Аріга. Ну і тут основний кіт, поршні по оригіналу.